Так, ось такий екран 12,3 дюйма, мультимедіа на Range Rover. Клієнт дозамовив ці камери 360, камери управляються з тача. Ось. 3D. Якість дуже хороша по камерах, зліва сторона, права і так далі. Обидві зразу, вперед, зад, налаштування тут всі є. Вже собі клієнт налаштує на авто. Є ось така функція, що можна, не знаю, можна виводити ось картинку сюди, пересувати її, потрібно воно, не потрібно. То вже в процесі експлуатації буде видно. А так, досить зручно, що вже можна всім управляти з екрану, тому що якщо доставний комплект, з ним йде джойстик або пульт, і це все вертиш, крутиш, з тача воно набагато краще. Якість картинка досить хороша з камер.